Як на мене, обрізав навпаки команду. Відповідь Рута Корець, удар один нуль. Ось такий гол забиває у нас Роман Литвин. Ми зараз з льоту. Грає на партнера, той ліворуч. Ну тут, як на мене, обрізав навпаки. Дрепсюк готує довгу передачу вперед. Вона проходить на Логвиненка, тут небезпечно. І у нас рахунок стає відкритим. Ось так. Передача від Псюка на Олега Логвиненка. Дрепсюк готує довгу передачу вперед. Вона проходить на вісім хвилин. Удар! І м'яч сітці! Ну що, неймовірно! чотири три стає рахунок. Ну ось так, ще є час. І забиває Мірон Юнайтед дванадцять нуль. вісім хвилин. Ну і Катран забиває. Третій. Ось такий гол залітає. Кучма пробиває з льоту. один нуль. Ну ось вам і красень гол від Романа Кучми. Він пристрілювався і зараз забиває в дев'ятку з льоту.
Грищенко праворуч. Подача. Прокопенко, Погорєлов, один нуль! Микита Погорєлов забиває. Ну ось так зараз передача ця проходить, і Микита Погорєлов відкриває рахунок поєдинку. Рожанський грає на Грищенка, Грищенко праворуч. Подача, Прокопенко. Као. Као вперед на Цирильчука, Цирильчук, Као. Атаманенко. Хо-хо, який зараз красень гол залітає. І рахунок стає. Као. Као вперед на Цирильчука, Цирильчук, Као. Підбирання за Аутбойсом. Вавриш. Вавриш, удар! один нуль стає рахунок. Ну зараз дали Андрію Вавришу вільний простір, і той розпоряджається цим епізодом. Відкриває підбирання за Аутбойсом. Терновий продовжує далі. Ткаченко на перехопленні. Ткаченко. Ткаченко йде далі, можна вже й пробивати. Ткаченко пробиває і забиває Олександр Ткаченко! Ну що, зараз сольний прохід від Ткаченка і два один. Нікос попереду. Ну, Терновий продовжує далі. Ткаченко на перехопленні. Ткаченко. Ткаченко йде далі, можна вже й пробивати. Ткаченко пробиває. Подача. Удар головою, три два! Ну ось і гольова машина Дмитро Клименко. Ну у нас е, така гольова перестрілка в цьому поєдинку. Дубль Мірош. Подача.
Левицький буде виконувати штрафний. Подача. Удар головою. два нуль. Сергій Тавакалян подвоює перевагу і чинні чемпіони попереду вже два нуль. Левицький буде виконувати штрафний. Гіль. Перевод ліворуч. Батько, простріл, момент. Борисенко два нуль. Зміна попереду. І знову другий гол головою забиває Зміна. Ну і на цей раз відзначається Антон Борисенко. Бугіль. Перевод ліворуч. Батько, простріл. Рябченко грає далі, можна пробивати вже удар і м'яч сітці! Ну, зараз Патріот забиває. І один шість стає рахунок. Рябченко грає далі, можна пробивати вже удар. Подача. Удар і м'яч сітці! Олександр Маглич відзначається. І один вісім стає рахунок. Подача.